Всім привіт, вітаю вас на каналі. Давно я не знімав відео на відкритих локаціях. Гра буде такого прокатного типу в переміжку прокатчики і страйкболісти. Але фішка гри в тому, що прокатчиків нереально вибити, вони грають абсолютно свою гру, а страйкболісти воюють між собою свою гру. Тому дивимось.
На педалі дав і хтось цей забрав мене.
Сюди, тобто в безпечну зону. Зброя обов'язково має бути на запобіжнику, це має бути направлено.
Друже, та я в тебе попав перед тим, та перестань стріляти, та тобі в бушлат в мене камера пише. Ну йоп вашу мать, блядь, півгодини йому, блядь, стріляєш, стріляєш. Вийди на мертвяк. Я тобі потім відео покажу, як тобі прилетіло і звук.
Грубий, блядь, лежав.
Я навіть не бачу.
Скільки нас є? Ну, прапор противника не високо висів. Бачили самі.
Як щось, то він, він руки вниз тримає, скат на нього кинув, піздець, вже хуй руки підай мене.
Ей, то у вас погрузчика.
Зараз буду їх приймати.
Виходять на наші позиції.
Направо обходь, кажу, не тупи! Що? Блять, отут бій, в нас в тилу отут двоє, блять, Олег! Вилізе з-під тої ялинки.
То піздець, ти бачив?
Ха.
На центрі.
Та то з нього нема ж.
Спартак, ні.
Сказали тут лежати.
Що?
Сказали лежати в охороні, я лежу.
Центр, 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 Тупак і упор.
Олег, по праву руку.
Їбачимо туди.
Туди. Ну давай туди, але нас обходять. Чекай, гранату забув.
Чи... Чи...
Вправо пішов. Ні, наш.
Він трохи заблукав.
Чи обходимо через...
Або наліво, направо, або направо йдемо. Я тут.
Можемо забрати Владіка. І вже троє рухатись.
Давай забираємо Владіка і йдемо разом. Завжди в мене граната.
По розуму.
Справа дивись, ти в ялинках нічого не бачиш, розумієш?
Я той фланг бачу, але я хуй про...
Вони тебе прийдуть сюдою. Тобі треба дивитися чуть-чуть правіше туди і бачити все, що робиться. В тебе стоять. Так, закрутіть їх поправо.
Ну.
І ви зараз вийдете під отут зразу вправо. Оцей бруствер обійдіть.
Я там вже ховався.
Поняв, який бруствер обійдіть?
Та.
Обійди вони там як хом'яки, просто їх зі снайпи не заберу.
Так, так, так.
Ви там їх, блядь, зараз казнете, як має бути.
Я там вже сім штук вибив.
Ну от ще раз. І, ля... і лягніть там, запускайте на бруствер.
Так, там цей Влад.
Так ідемо туди.
Ми до нього.
Тут можна.
Олег, справа увага. Справа. Ага, там на брустворі хтось є. Я вправо зайду. Де його бачиш?
Бачу. Він там, можливо, перемістився.
Ага. Бачу. Падає вниз.
Вниз.
Насипай, насипай, підходь до, до, до дерева, підходь. Він зразу внизу. Якщо попав, то я пішов на мертвяк. А, в мене вже нема життя. Може попав, я не цей. Я йду. Попав, то попав. Усім дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на канал, ділитись цим відео. І як завжди перемогла дружба. До нових зустрічей.